Всім привіт! Е, Компанія Республіка Чистоти. Ми займаємось пранням килимів та крупногабаритного текстилю в Одесі та передмісті. В цьому відео ми вам покажемо, чому ми є найкращою фабрикою в Одесі та однією з найкращої в Україні. Ми єдина фабрика в Одесі, яка може прати килими великих розмірів. Завдяки нашій центрифузі ми її придбали в двадцять третьому році. Тому е, хто не може або не хоче прати великі килими, welcome до нас. Ось наш осушувач, ось показники вологості. Це за, станом на зараз це дев'яносто е, вологість і температура. Зараз це вісім градусів. Ну, зараз ми тільки її включили. Е, температуру нажене, і в камері буде температура від тридцяти п'яти до сорока градусів. Таким чином, до ранку наші килими будуть вже сухі. Також, окрім килимів, дуже великий відсоток наших клієнтів мають отакі ось вдома пледи або ковдри з наповнювачем, які неможливо випрати в побутових умовах. Тому у нас є пральна машина велика з великою загрузкою та сушка, в якій ми це максимально ефективно можемо випрати. Фінішним етапом в праннях килимів є фінішна обробка килима та пакування. Усьо хочу вам представити наш фінішний станок. Він такий єдиний в Україні. І одеситам дуже сильно повезло, що наша фабрика знаходиться саме в Одесі. Також в компанії Республіка Чистоти ми займаємось реставрацією килимів. Це може бути нарощування ворсу або нарощування бахроми на дорогих килимах, це персидські, іранські, будь-то. Також займаємось мілким ремонтом, ремонтом дірок та можемо зробити оверлок на ваших килимах, можемо обрізати по вашим розмірам і також заоверлочити. Звертайтеся до послуг Республіка Чистоти, ми з радістю вам допоможемо, зекономимо ваш час, гроші та нерви.